Це пам'ять. Да, з фронту, з двадцять другого. Це крайні. Ці штани, якщо хочете відверто, вони приросли до мене, до моєї шкіри. Військова служба – це моє життя. Перший досвід я отримав в станиці Луганській, сто двадцять восьма бригада. В сімнадцятому звільнився і пішов з восьмої окремої гірсько-штурмовий. Я механік водій, їздив на Б М П в горах під Чорнобилем. Що, десять метрів від мене бомба зірвалася, дві хати знесло, як не було. Ну і мене засипало. Це останній раз, крайній раз. Ну, мене відкапували. Ну, що ми робили? Мали стріляти, але у нас чому-то літаків не було, а російські літали і бомби кидали. Після другого контуження мене відправили на ремзону. Ну, мені перезвонили, кажуть, бо у мене позивний дід був. Каже, діду, ти вже ніхто.
Як ви відреагували?
Зо сльозами. Це військовий баул називається, який видають в частині. Як мені видали, так він постійно повний, щоб, не дай Бог, що то, я його на плечі і пішов. Ну, я кажу, що я хочу вернутися. Ну, поки мама хвора, що йде до, до здоров'я.
Ого, до здоров'я йде, коли нагрію ноги, як теплі ноги, то мені мають трошки лучше.
Жалко пацанів, дітей жалко. А я тут старий, дома. Що я роблю тут, якщо я можу додати їм допомогу якусь? Коли зірвалася бомба, пацану двадцять два роки, я в яму, він на мене. Коли нас засипало, він почав кричати: дід, ти, ти живий? Я кажу, да. Йому двадцять два, а мені шістдесят. Це чому дитина за мене? У мене до сих пір немає відповіді. Поки я не на фронті, от займаюся картошкою, садом, конем. Ні, він послушний, він дуже добрий. Пер... Ну, ніколи не залазив. Це перший раз.
Дві доньки і чотири внука. Був у п'ятнадцятому році, коли я уходив, тату, що ти? Звідти дзвонить, ти де? Я кажу, в станиці Луганській. Ти що, дурний? Якщо не захистити нашу землю, тоді хто буде бавити внуків? Пр.